Нафтогазові новини України за двадцять перше двадцять сьоме жовтня. В часи, коли багато бізнесів стикаються з безпрецедентними викликами, є ті, хто не лише встояв, але й продовжує зростати, надихаючи інших своїм прикладом. Компанія «Укртрубізол», яка, незважаючи на виклики війни, зуміла адаптуватися до нових реалій та продовжувати впроваджувати інновації в галузі. В нашому інтерв'ю ви дізнаєтесь, як компанія знаходить нові можливості в умовах нестабільності та криз, які рішення та стратегії допомогли не лише зберегти позиції на ринку, а й досягти успіху, які інновації в ізоляції труб стали проривом для галузі та як вони допомагають країні та світовим партнерам. Запрошуємо до перегляду за посиланням в описі. Щодо інших новин тижня. КАТТ провів повний інженерний супровід з монтажу, спуску, встановленню та активації нецементованої підвіски хвостовика на глибині понад чотири тисячі метрів. В Іфнтуну завершено першу чергу відновлення постраждалих від російських атак корпусів. Олексій Чернишов обговорив з наглядовою радою Укрнафти поточний стан справ та ключові напрямки роботи. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб, Фейсбук та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.